Всім привіт! З вами KitMar і з нами сьогодні Аерофокс.
Всем привет! Всем привет!
Ми сьогодні будемо виживати 99 ночей, але може бути сміхоти тут по повному. У нас один драчун, один цей разбойник, один <laughs> рейнджер.
Я граю за драчуна і Ярослав грає за, як ви думаєте, за кого? Понятно, що за рейнджера. І з нами мій менший брат Валентин, і він грає за разбойника.
Я з ним цілуюсь. Знаєш, я іноді буду переривати, коротше, це є. Бо може тут бути таке. О, мені шкура вовка випала на перший день.
Реально. Я ще з дитиною йду спасу тепленько. А хочете
Нічого, може. А. О, я знайшов цей, дві вишки. А тепер хто хоче прикол. Тут на одній вишці, коротше, цей є сильний сундук.
Ніхто Який сильний.
О, мені кожаний корпус випав.
О, ми тепер однакові. О, на мене зразу три вовка на заагрились.
У мене 30 патронів.
Я трьох вовків з одного топора разом вбив. У мене мінімум хп.
О, я бачу каністру, я бачу каністру.
Повезло. У нас зимній біом, але це погано.
Ну, не сильно аж. Ну, там можна цей ice, типу, крижа. О, мені хороший мішок випав. Там крижаний цей можна вибити.
Добре. Ну да, ну це тільки плюс. Ну, типу, що там той замок є. Але мені самому більше подобається.
Ну да, вулкан, звісно. Це підходящий такий біом, типу.
Ну да, самому культистів.
Знаєш, що у мене вже все прокачане, типу. О, я знайшов мікролюм. Ну, ти поняв.
Да.
Я блукаю десь по лісу, я блукаю.
Короче, я йду останніх двох вовків доб'ю.
Я блукаю. Я блукаю десь так лісом, я блукаю.
Все, я першу дитину спас.
Ой, а я цей бачу, типу, магазинчика того. І тут шина є.
Угу.
Це прикольно.
Ну, я тобі чесно скажу, якщо ви будете хейтити мене, що я граю за драчуна, не хейтиться імба пол.
Да, я з ним погоджуюсь.
Мені нравиться я за нього граю.
І у нас буде виходити частіше відео про 99 ночей. Так?
Так.
Аерофокс.
Да. Але я не знаю, тут не чи це в мене такий телефон, але графіка, як на мене, погіршилась взагалі.
О. Фью. Ну, зараз ще тим більше ніч.
Да.
Го! Коротше, відкриваємо зараз сундук, що ви думаєте випаде? Коп'є!
Блін, мені надо їх.
А я тобі зараз дам його.
Все вже.
О, шахта, шахта! Я знайшов шахту, пацани.
Кстати, нам треба зробити цей.
Пацани, тут шахта поблизу у нас.
Ну,
Я її лутаю, капець. У мене дуже багато різного топлива. А, кстати, що за обновлення? Коротше, якщо знайдете печеру і
Вона позначена на карті, я зараз карту зроблю.
Да, і коротше, в неї зайдемо і будемо лутати.
Але там треба дуже багато зброї і їжі. Мені треба багато.
А оце кому? Я тобі вже дав цей. Вот коп'є лежить.
Так.
А, ми Хтось кролячу лапку добуде мені.
Бач, печера. Я тут.
Ладно, я вже собі добуваю.
Я маю. Ну, ця, бачите, печерка, вона така маленька.
Ну да, але вода позначена, то добре, так видно її.
Да.
О, мені патрони для револьвера треба. Да, я далі вугілля, коротше, буду зараз нести.
Ну, все.
У нас зараз буде точно якийсь там костер. Там іще Валік, слідкуй за вугіллям, де воно.
Він слідкує, він на базі собі.
А я цей тут все вугілля, типу, з свого інвентаря.
Я лутаю.
У мене і каністра тут є ще.
У мене теж каністра є.
У нас четвертий костер.
Але як. Я не знаю, чи мені здається, але домик рибака ще далі.
А я вже взяв цей старий стержень собі.
Ні, та ладно, але як на мене він ще далі просто.
Коротше, то пощастило, біля нас є вода. Я зараз буду ловити нам рибу.
Капець, хто цим зараз займається? Я, наприклад, ніколи цим не займаюся.
А я займаюсь.
А я ніколи.
Тут можна випити, що хоч.
Я таки рибачу, коли я граю за шеф-повара, тому що там можна оцей супчик зробити рибу.
Ну, розумію. Нічого не ловиться.
Але я все одно тут сиджу.
О, мені мегалодон, напевно, зараз буде.
До речі, в мене є дуже багато вогнів інопланетних тарілок.
А чого ти їх не поставив?
Я їх буду використовувати. Я просто хочу пізніше. Я їх ще поки що зберігати.
Ну, знаєш, що
Я тут забираю.
Все, лососик у нас є один, я буду їсти його. Хавати.
Да.
О, бачу, печера відкрита.
Ну да, воно все зразу відкрито.
Тут один цей є вхід один, а другий вихід.
Ну да. Типа
І вона біля першої дитини була, так?
Угу.
Ідеал просто. Пацани, я забираю тут всю їжу з цього, з дитини.
Угу. Я жрати хочу, капець.
Я не шутив.
Чуть-чуть, будь ласка, хоча б чуть-чуть.
А я йду до другого виходу.
Ой, дякую, ой, дякую.
А другий вихід цей завалений. Йоу.
Так, я піду дитину другу спасати. Капець.
О, я тортик знайшов.
Тортик.
Да.
Просто ідеально. 47 заліза і 0 дерева.
Вообще ідеал, пацани. Кому треба шкура вовка?
Мені не надо вообще.
А, за мною олень! Я забув навіть, що він вже живий. Йо-моє. А знаєш, що він з бінтами так і ходить. Глянь.
А він що, злий на нас?
Да, глянь, глянь на дружочка нашого, я його веду до бази.
А ну, веди.
Давай, пацан, быстріше. Дивіться на пацана, дивіться на пацана, дивіться на пацана.
Ми ж тобі помагали, але ж ти така какашка.
Він мене, блін, хотів сожрати.
Какашка ти какая.
Та дивіться, 52.
Іди сам.
Вот, шкура вовка. Хто перший її візьме, той і получить.
Я йду другу дитину спасу.
Так.
А якщо це є, там знайдеш шкуру альфа вовка, тобі випаде дві, то мені принесеш?
Та понятно, принесу. Я все равно не обмінююсь з тим торговщиком. Мені не везе з ним.
Ладно, я з тобою. Я йду в ту сторону, там, де ми взагалі її не гуляли по ній.
Іди, я другу дитину.
А, там сніжний біом.
О, бачу будиночок один.
Так,
Зараз буду скриню діставати.
Не хочеш мені валити?
Іду допомагати.
О, я зразу два вовка на себе забрав.
Я йду тобі допомагати своїм револьвером.
Все, я відкриваю це.
Блін, сорі, сорі.
Я, Саня, я йду тебе спасу.
О, мені ледяной топор випав.
Що?
Мені ледяной топор випав. В сніжному біомі. Прикольно. Прикольно.
Поможіть, бо в мене інтернет просто, інтернет.
Не знаю. Я зараз тобі допоможу.
Ну да, він за силою трошечки кращий за цей, за хороший.
Чуєш, Ярик?
Що?
А ти, до речі, користуєшся оцим? Щось всі казали, що оцей рюкзачок така імба, імба, і хто їм користується?
Що туди можна ховати, так?
Ну, я туди нічого не ховаю вообще.
Цей він інвентар, так? Типа.
Да.
Я теж туди нічого ніколи не ховав.
Не разу.
І я теж ні разу. Але воно саме може тепнутись просто в рюкзак.
Може. Блін, мене хтось спасе, біля мене тут аптека є.
Я біжу, я біжу, я біжу.
Ні-ні-ні, Валік, це. Валік мене.
А, бачу, бачу, бачу. Я тобі допоможу. Цей вже добити їх.
Я професіонал, в мене просто цей інтернет.
Я з висоти буду по них.
Давай.
Типу револьверу.
Да, рейнджер.
Я у вас.
А во, бачу, ти там лежиш. Страдаєш.
Страдаю.
Все, другу дитину ми спасаємо. Ну, я вже спас.
Коротше, ми вчора грали на адмінаб'юзі з Яриком. Я грав на приваті, а він на простому. І мені з колеса фортуни випадає лакіблок, а потім мені випадає соксікала.
О, мені аптечка випала.
О, якби ви знали, як я хотів кричати.
Іди, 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 олень. Я тебе спасаю.
Олень, ми ж твої вірні друзі.
Валік, Валік, не рухайся. Нам треба оленя відбити. Дістань ліхтарик, у тебе є.
Ні, в нього нема. Малюка, біжи!
Я його зупиняю якось.
Візьміть мене просто в мішок і все.
Та й Тут все, за валіком погнався.
Добре.
Я тебе беру, я тебе беру, мішок.
Я его.
Дякую, Ярі.
Я отвлекаю.
Зараз я ще каністру якось заберу тут.
Ага, я отвлекаю.
Хорош. О, Валюха його від цей.
Все, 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 молодець, Валя. Валюха.
Хорош.
Я відвлекаю.
Молодець. Лучший.
Лучший, <laughs> а я лучший по спасению.
Да. О, у мене границі карти перетина.
<laughs> Не, ну знаєш, що трохи імбово, імбово. У нас заліза мільярди. Заліза то мільярди,
Мгм.
а дерева взагалі нема.
Де такое?
То, пацани, то я буду добувати дерево, значить. Господи.
Давай, бо в мене топор поганий.
У мене теж хороший топор.
А тобі випала кожаний цей, ой, є шкіра альфа вовка?
Чуєте?
А во, друга дитина, я її хотів в м'ясорубку положити.
Ну давайте вже закінчувати на цьому. Я виходжу.
Та ну не виходь. Ладно, всім, всім пока, ми потім виложимо другу частину.